Нам часто задають питання, які переваги сіті пансіонатів «Срібний вік». По-перше, хочу наголосити, це комфортабельне перебування наших постояльців. В залежності від потреб людини ми намагаємося зробити повністю індивідуальний догляд, нагляд за людьми з особливими потребами. По-друге, повністю збалансоване харчування для людей з різними хворобами, з різними потребами, з різними можливостями. Ми підбираємо достатньо збалансовану їжу завдяки гарному персоналу і професійним кухарям. Третій пункт, який я зазначаю, це професійний догляд. Наш персонал, наші нянечки, середній персонал і завідуючі повністю професійні. І, безумовно, це активне дозвілля. Тобто людей ми намагаємося витягувати, так би мовити, з ліжок для того, щоб люди були активні, соціалізовані, активна і повноцінна старість, і люди не вважали себе заброшеними, так би мовити. Ми намагаємося зробити щасливу старість.